Ну що ж, вітаю, з вами знову ми, Orchid Games Entertainment та я Орест. І ми сьогодні будемо будувати вже ті сходи, які я мав збудувати ще кілька днів тому. Я тут збудував такий фонтанчик. Вода така. Ну, я тут місце тако трохи камінням робив. І ми тут, як бачите, я вже навіть почав трохи будувати їх. <clears throat> Ну і що ж. У мене, як бачите, вже нова гарна залізна сокирка, у мене залізний інструмент. Золотий годинник. Добре. І я гадаю, так от, як бачите, у мене ж тут лавка є, щоб сісти собі час. Як би її назвати? О, знаю. Так. Бар. Ліг. Барліг називається хата. Це я запозичив з Гаррі Поттера. Ну просто, ну, дуже класна назва. Барліг. Добре. І сьогодні ми будемо, певно, будували. Гаразд. А перш за все, я буду. Де ж я буду будувати тепер, бо в мене таке питання саме з'являється. Добре, так. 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 І гаразд. А, ну так, тут не треба, значить, гаразд. Ламаємо каміння тут. Добре, і як мені має бути? Ага, отак ці сходи мають бути. Сьогодні ми будемо в основному будували. Так, будували. Добре. <clears throat> Да, так, так, так. Бум-бум-бум. Бум-бум-бум. Не так, гаразд. І, ну гаразд, вони принаймні тепер ті сходи функціональні, принаймні. Стоп, я не добудував. Гаразд. Це дерево я, звісно, вже зрубаю, ясно річ. Так, і чого це воно така дивну текстуру має? Має мати зовсім іншу. Коли падає, зовсім іншу текстуру. Ну добре, байдуже цим. Гаразд, і отут ми, як бачите. Так, давайте ми тут поставимо каміння, щоб воно не завалилося. Добре, бум-бум-бум. Мені привиділось. Все добре, все добре. І в мене кінчилось каміння. Ну гаразд, йдемо нагору. У нас і так його ціла скриня завалена тим камінням. Добре. Гаразд. Беремо все каміння, яке тут є.
Так, і сходи нам знадобляться. Відкриваємо і гаразд тут. Чи сходи? Де мають бути сходи? Так, я поставлю їх десь отак, щоб... О, деревце падає. І гаразд, я так от обкладу, так от. Я люблю так сходи будувати. Не знаю, як вам. Не знаю, як ви любите будувати, ну я люблю так будувати. Добре, будемо будувати сьогодні, значить, в основному так. Бо, знаєте, надоїдає часами лазити все в шахти, там, таке, таке-сяке. То все, тобто. Гаразд. І робимо дошки, робимо палки. Нам тих палок багато знадобиться, і я точно даю гарантію, що їх не вистачить навіть. Може, трохи вистачить, але ненадовго. Добре. Бум. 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 Бум-бум. Добре. Ну, на старт поставимо. Я знаю, що їх тут надовго не вистачить. Гаразд. Так, от сюди. Бачите, тут трохи камінням поклав, щоб не видно було, немов би це якась нора паскудна. Добре, і бум-бум-бум-бум. О, щоб не впасти. Безпека, техніка безпеки перш за все. Так. Де має бути? Ага, от тут факел має бути. І тут має бути десь. Десь отут. Десь тут має бути. Гаразд, тут так, так. <clears throat> Добре. Гаразд, будуємо далі. Нічка надходить, але це нас не зупинить. Це нас не зупинить від будівництва. Добре. Я перероблю все то. Нафіг. Добре, це може бути забагато навіть. Я міг щойно витратити все своє добро, практично. Кам'яне. Бляха. Маємо. Добре, ставимо, ставимо, ставимо. Гаразд. Ну, блін. Не подобається мені те, що вони тепер так от. Треба просто не так видно тепер. От так. Да, я так і вгадав, треба було трохи менше робити. Ну, байдуже. Гаразд. Світло. Це з одного боку і полегшить монстрам, а з другого ускладнить дорогу до мого дому.
Таке собі класно. Отак. Типа, про свот вже справжній вихід. Поставимо так. <clears throat> Гаразд, і ми тут побудували все практично. Ні, не все. У нас того всього катма така. Добре, давайте поспимо. Верстак там залишимо, він і так нам від нас не втече. Далеко, принаймні, точно. Добре, беремо сокиру. Йдемо рубати дерево. О, у мене трохи паростків є. Добре, можемо нарубати. Знаєте, не люблю я таких нубів, які, блін, от, знаєте, от зрубають дерево, а наступне не посадять, блін. А найгірше я не люблю, найбільше я не люблю тих, хто там зрубає то, що внизу, і там залишить, і потім така летюче дерево виходить, блін. Ну, це ж некрасиво, люди. <clears throat> Добре, рубаємо їх всіх. Окей. Ну, до мене. Добре, гаразд. Де це було? Де це було? Де це було? Отак. Так. Гаразд, гаразд, де ще? Мені ще потрібно дещо зробити. Ламаємо, ламаємо. Що ж нам ще лишається робити? Добре. Так, гаразд. Рубаємо. Нам це дерево потрібне, ви ж знаєте на що. Ну, якщо вже не знаєте, то скажу, що на ці перилка. Щоб красиво було. І нам ще тут бажано би дюрки залатати якісь. Добре вже, воно ж не смертельно. Тут, на щастя, ще не діє сила тяжіння. Ще не діє. Добре, смереко. Чого ти так ростеш далеко? Бум, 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 бум. Опа. Бум-бум. Воу. 30. Це вже має хватити на що-небудь. Добре, лоп, лоп. Гаразд. Щось, може так. Пофіг сюди. Добре. Гаразд. Тут все є, світло. Так. Будуємо все це. Будуємо. Це такі грандіозні сходи будуть, я вже обіцяю. Так, і в нас скінчилося дерево. 8. Має хватити.
Так, будуємо. Гаразд, будуємо. <clears throat> Так. І начебто отак має бути гаразд. Отак достатньо. Дуже гарно вже виглядає. Ну що, ні, ну подивіться, які красиві сходи. Добре, от сюди факел, має бути світло. Гаразд. Бум. Раз, два. Так, чи чотири. Тут є ще треба. Гаразд. <clears throat> Добре, сходи закінчені. Сподіваюсь, ми вже їх навіки закінчили. Навіки вічні. Добре, начебто. Тепер нам краще спускатись до того ж буде. <clears throat> Ну і що ж, що б нам ще робити? Не знаю навіть. Ну, не знаю. Ну добре, напевно, підемо, скинемо зайве. Трохи. Добре, що в мене зайвого? Так, палиці от тут є. Зараз тут сходи. Запальничка, так, то-то-то. Ага. У нас практично нема каміння. Дійсно, взагалі нема каміння. І наш хлібчик тут виріс. Ну, молодець, хлібчик, молодець. Дайте мені хоч трохи каміння, щоб не було пусто тут. Все-таки добре я зробив, що побудував той генератор. Ламаємо, ламаємо. Трохи наддубасимо тут от. Гаразд, 18 досить. Збираємо свій хліб. Точніше, ту свою пшеницю. Да. Добре, зібрали її 18 пшениці. Ну, це непогано, це непогано. Так, обкладаємо все тут. Добре. Бим-бим-бим.
Гаразд, окей. Добре, сюди кладемо і давайте, ну. Знаєте що, я вирішив частину з цієї пшениці витратити на нашу дружбу з коровами. Нам потрібно з ними друзями стати. Земля. Нафіга мені земля? Скажіть мені, будь ласка. Ні до чого. Добре, ходімо. Тільки сподіваюсь, вони тут ще не вимерли. Блін. Пішли в цю місцину там, де я був. Був колись. Я пам'ятаю, була купа корів. Купа. Трава. Не. Я вирішив, знаєте, вже заздалегідь запастися шкурами, бо треба все-таки будем потім же все-таки бібліотеку робили. І корови? Класно, ви ще живі. Надіюсь. Певно. О, отут я хотів, здається, хату будувати. Це я здобував каміння перше. Добре. Так, їмо хліб. І тепер пора нам корівок погодувати. Тільки чи їх тут тако, чи вони тримаються купи, наприклад. Гаразд, мені байдуже, що вони тут роблять. Добре. Коровки, до мене! Чо? Корови! Свині, блін, корови тут. Добре. Їжте, їжте. Ой, тут кохають. Класно! І так, ти чорна. Ой-ой-ой. Дідько, вбив корівку. Ну, добре, давайте хоч кого-небудь. Ти не вб'єш мене. Не хочуть. Ну добре, вибачте мені за те, що я дитину вбив. Не ненароком, ви ж знаєте мене. Добре, пішли ще корівок погодуємо. Потрібно стадо велике мати. Добре, гоп-гоп. Справжні корови. Тут найбільш подібні на реальних. Добре, і гаразд. І ходіть до мене, корови. Ходи до мене. За мною корова. Та за мною ходи. Давай, за мною. Блін, скільки цих свин. І тут вівці є. Ну, блін, мені капець. Добре. Їжте, мої любі тваринки. І хоу. На хатні всі зараз. І тут класно. Тут ми зможемо тепер собі дещо будувати.
Добре, гаразд. І найдуть кохатися. Кохайтесь, мої любі, та не з москалями. <laughs> Добре, все, гаразд. Не будемо дискримінувати інших. Добре, і пішли звідси, давайте краще. Що нам тут робити? Ми трохи м'яса здобули. І ми зробили трохи, тому нарубаємо тут корівчин. О, молодець. Шкурку дало. Дала коровку. Добре. Ти тут одна? Ой, давайте я її не буду рубати поки що. Усіх. І клас, ми можемо вже мухоморячу ферму зробити. Оу, які гарні. Яка гарна моя хата, дивіться звідси. Ви уявляєте, коли ми вперше побачили гору, що... Чи ми уявляли, що буде? Ні. Ані трохи, гаразд. У нас залишилося останні тут от. Ото останні три в'язанки пшениці. Давайте її хоча б то переробимо на хліб, а то в нас кінчився хліб практично. Але ми м'ясо здобули. Так, здобули м'ясо. <laughs> Давайте тут. Тут що, напад з'явився? Ні, не з'явився. Оу, клас. Добре, зберемо ще тут. Ще трохи. Ще трохи, давайте. Пшениці. Так. Сюди, пшеничко моя. Добре. Тунель, я не знаю, на що мені він. Але байдуже, може потім знадобиться коли-небудь. Колись. Добре. Ідемо, поскладаємо. Гаразд, і хлібчик наш. І тут ми глину маємо. І тепер, знаєте, що ми можемо зробити? Знаєте, ми можемо тепер ферму зробити. Хоча нафіга нам вона радше, напевно, просто як декоративна. І класно, наша тростина починає рости. Гаразд. Гаразд. І так, кладемось. Де тут вугілля є? Отут вугілля є. Добре, вугілля складемо сюди. У нас тут землі тепер хоч відбавляй. Так, ходімо назад. Так. Добре, і нам треба також би тут. Класно, перший урожай ми здобули. Урожай. Шкіру потім ще візьмемо і буде в нас книжечка. Добре, тепер я можу з собою м'ясо носити. Тепер можемо... А, це все-таки добре зробили, що в одному з тих обновлень ввели так, що тепер можна там тваринок розмножувати.
Звісно, добре. Хоча дивно, чому вони самі не можуть розмножуватись? Сподіваємось, це колись додадуть таки. Окей, встаємо і класно збираємо ще це. Гаразд, сьогодні, певно, ще щось будемо робити. Що ж сьогодні ми там робили? Так, поїмо. А раз. Давайте вже докінчимо оту от внизу там, щоб не завалилося ще чого доброго. Ось такі класні сходи. Найбільше, от чим-чим, а я от сходами я найбільше пишаюсь своїми. От мені найбільше виходить ті сходи будувати. Та мені, власне, і подобається їх будувати, знаєте. І останній камінь якраз на останній. На останній знадобився. Добре, ніде дирок нема. Ніде дирок нема. Добре. Будемо носити із собою то. Гаразд. Так, це, куди класти, куди? А, сюди. <clears throat> Гаразд, напевно, може сьогодні буду вже, може, ферму ту робити. Що там робити тої ферми? Власне, їй там нічого там робити, тої грибної ферми. Ну, добре, якось зроблю вже хоча б якусь. Добре, давайте. Давайте будемо будувати її. І давайте, я, знаєте, що не буду вже ту помпу додавати тут от. Помпу, тобто. Типу, ту от. Не буду додавав. Гаразд. Пум-пум. І давайте побудуємо далі. Бо вугілля! Сподіваюсь, що воно тут нормально. О, клас. Ну, це значно краще, знаєте, отак добувати, ніж з того генератора. Знімаємо той от, здобуваємо все тут. Будемо тут ферму будували, а вона, радше, як я вже знову ж таки повторю, вона тут буде просто для декорації. Тільки для декорації. Але хоча, може, буду їсти там от. Кінчиться, наприклад, м'ясо там, а хліб ще не виросте, і кінчиться просто вся їжа, то будуть грибочки. Грибочки. <laughs> А потім щось там буде в очах танцювало все. Добре. Давайте потім зараз перевіримо, може, як воно тут робиться. Чи все працює.
Добренько, гаразд. І тут, напевно, я. Добренько і. Гаразд, і отак. Там грибочки, здається, люблять темні місця такі. Добре, стоп, як що? На що я це зробив? Гаразд, тут будуть два червоні і один коричневий, здається. І сподіваюсь, воно хоч... Наша ферма хоч буде функціональна. Класно. Ну і ростуть. Класно так. Класно, дійсно класно. Гаразд, і тут давайте ще посадимо десь зо два таких. Поки що іменно так. Стоп. Щось утворить. Дивні якісь такі звуки. Ну і добре, тепер наша ферма, сподіваємось, буде росла. Ну, але в основному вона, напевно, мусить рости. Якщо вона вже якщо гриби, знаєте, сидять, то означає, що вони розмножуватимуться. Здається. Добре, кінець. Так, гаразд, зробимо ще тут вугілля. Так. Тростина, ти виросла? Ще ні. Капець повний. Витратимо це от. Кладемо ще тут вугілля. Кладемо кругляк знову з'явився у нас. Ми знову багаті. Добре, збираємося то. Я тут повністю пройду ту от гру, бо так як тепер її ж можливо пройти. Особливо з ендерчестами. Прикольні такі штуки ендерчести, ну ні? Але ж вона там в усіх ендерчестах на одній карті з'являється. Добре. Так, гаразд, це назад, це най собі тут буде і хлібчика зробимо. Паучок. Знадобиться для алхімії. Цікаво, що цікаво. Ну що ж, гадаю, вже час закінчувати, напевно. Ми все-таки грандіозні будівлі збудували. Тут класне таке вийшло. Сходи збудували, а це головне. Щоб вже не треба було все як паркури. Я, бачите, я тут трохи теж це от поміняв, бо так як, ну, знаєте, негарно це виглядає, щоб летючі якісь такі острови.
Добре. Ну що ж, гадаю, це вже гарна нота для кінця. Не втримаюсь. Ну не втримаюся того, щоб все не виглядало гарно. Ну що ж, окей, це на позитивній нота для закінчення. Ну що ж, з вами були ми, Orchard Games Entertainment та Орест. Бувайте!